Мені вдома було невесело. Я дуже боялася татка.
Він ображав вас?
Да, він мене ображав, ми його всі дуже боялися.
Коли батько нас ображав, мама нас ніколи не захищала. Від тітки я не знала, що очікувати, а в інтернаті було весело, безпечно.
Був випадок такий, що я в дитинстві дуже любила поїсти. І я дочекалась, поки вони всі ляжуть спати. І я вийшла на кухню, не включала ні світ, нічого, беру хліб і починаю його їсти. І тут заходить батько. Сідає за кухонний стіл, закурює сигарету і каже, зараз його з'їш повністю, а там була ціла буханка хліба. Я говорю, можна хоч води? Ні. Я починаю їсти цей хліб, ну, мені вже горло дере, я вже не можу його їсти. Він докурив сигарету і каже, дай мені сюди свою руку. Я йому даю руку, і він тушить окурок від мою руку.
У нього нормально з головою?
Навіщо?
Ну, він дуже дав.
Це не строгий, це больний на голову, вибачаюсь.
Ну, реально.
Ужас.
Він потушив окурок, каже, ну, не ной, йди спать.
Фу, це просто фу. Я б йому відрубала б ту руку нахрін, якою він це зробив.
Цей шрам на лобі це він мені зробив.
А що він зробив?
За що він зробив?
Ну, ми гралися ще зі старшим братом. Він прийшов, випивши. У нас така кровать була сітка, знаєте, така ще старенька.
Ага.
Він мене толкнув, і я впала на цю кровать і бильцем повністю собі лоб розбила.
Тепер я розумію, чому тебе в приюті було добре.
Відсутність позитивного досвіду в сім'ї може призводити до страху близькості та недовіри до інших людей. Це проблеми з самооцінкою, адже нестача любові дитини сприймається як те, що вона погана, недосконала та негідна любові. Також це загрожує емоційною ізоляцією, коли через надлишок негативних емоцій людина зазвичай закривається, контролює себе та не дає собі відчувати глибокі переживання. Все це серйозні травми, і їх варто пропрацювати з психотерапевтом. Однак чи не єдиною перевагою такого багажу є стійкість до адаптації та пристосування до будь-яких життєвих умов.
Мама забрала мене з дитячого будинку, ми переїхали на зйомне житло. Ну, якщо з татом ми там жили в такі хороші квартири, окрема кімната в мене була, то з мамою ми жили так, що ми могли всі втрьох спати на одному ліжці.
Вона дуже багато працювала, бо нас треба було забезпечувати, квартиру тягнути. Ми от втрьох ми жили самі по собі. Навчались як хотіли, хотіли там пішли до школи, хотіли не пішли до школи. Бувало таке, що їсти не було.
Нема чого було.
Старший брат ходив, там метал здавав, кормив нас.
Діти так не повинні жити. Ніхто не заслуговує такого життя.
Це вас було троє, а ще четверо дітей від кого?
Коли мені було 11 років, мама зустріла чоловіка. З цим чоловіком в неї народилося ще троє діток.
А від кого в мами сьома дитина?
Від третього чоловіка,
І вона досі з цим чоловіком?
та вже ні.
На хіба робити стільки багато дітей, якщо ти не можеш кожному приділити увагу? Тут я її маму взагалі не розумію.